Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва, і це інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Загинув клірик єпархії протоієрей Георгій Дешко. Про це повідомив митрополит Феодор на сторінці Фейсбук. Виною всьому стала ДТП на Мукачівщині, яка трапилася 12 грудня. Нагадаю, на виїзді з міста Мукачева по вулиці Томаша Масарика трапилася смертельна автопригода за участі трьох автівок – «Лади», «Мерседеса» та «Кіа». На місці події працювала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, слідчі головного управління поліції Закарпаття та криміналісти.
Після проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що водій автомобіля «Лада», рухаючись в напрямку Іршави, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення спочатку з автомобілем «Кіа», а потім з «Мерседес».
Внаслідок аварії на місці події загинув 42-річний водій «Лади», житель села Завидово. Це й був священник, отець Георгій, який ніс пастирське служіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Пузняківці, що на Мукачівщині.
Внаслідок автопригоди на місці події загинув 42-річний водій «Лада», мешканець села Завидово. Окрім цього, з місця аварії до місцевої лікарні госпіталізували водія та пасажира автівки «Мерседес». За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Закарпаття відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі буде призначено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.
На війні з окупантами загинув молодий мукачівець Анатолій Горський. Чоловік героїчно захищав нашу країну від загарбників та віддав своє життя за її незалежність. Як розповіли родичі загиблого, Анатолій Горський 94-го року народження. З 14-го брав участь в АТО, а згодом пішов і на війну. Під час боротьби з окупантами отримав поранення, але це не завадило йому повернутись на фронт до своїх побратимів. На жаль, 10 грудня війна забрала життя героя. Захищаючи Україну від російських загарбників, загинув і уродженець Міжгірської громади Ілля Кугій. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив голова Міжгірської територіальної громади Василь Щур. Юнак боронив державу у лавах 128-ї гірсько-штурмової бригади з першого дня війни. 22-річному військовому довелося побувати на багатьох напрямках. На жаль, його життя забрало мінно-вибухове ураження, яке він отримав поблизу Соледару, що на Донеччині. За словами його побратима Івана Пожара, на фронті Ілля мав позивний «Джава», оскільки вправно працював із переносними протитанковими ракетними комплексами «Джавелін».
Батько Іллі також захищає Україну у лавах ЗСУ. Вдома на нього чекали мати, брат і сестра. Тож вічна пам'ять героям. Нові зміни зі світлом. Сьогодні під час брифінгу керівництва Закарпаття Обленерго обговорили важливі питання щодо оперативної ситуації з електропостачанням на Закарпатті. За словами керівництва компанії, відключають Закарпаття так само часто, як і обстрілювані області, адже енергосистема – єдиний організм. Наразі графіки розробляють з 22 до 1 ночі. При теперішніх лімітах світла має не бути не більше 5 годин, запевнили під час брифінгу. Які ще важливі повідомлення прозвучали, дивіться далі.
Ворог продовжує нищити енергетичну інфраструктуру України, а ситуація продовжує бути складною. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор ПРАТ «Закарпаття Обленерго» Олександр Білак. За його словами, на Закарпатті уже 3 дні спостерігають збільшення ліміту споживання електроенергії. Зазначив також про порядок формування стабілізаційних графіків відключень.
Зранку нам доведений ліміт по споживанню 296 МВт при потребі для області 450 МВт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з 22 до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються в нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. Є певні чинники, які впливають на реалізацію графіків, ми їх можемо сьогодні обговорити, але стараємося дотримуватися. Це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби.
На Закарпатті відсутнє централізоване теплопостачання, тобто всі жителі користуються індивідуальним опаленням і воно не функціонує без електроживлення. Наразі лише початок зими, втім невдовзі слід очікувати сильні морози, а значить і потребу у постійному опаленні осель.
За останні часи дуже багато будинків введено, а саме з електроопаленням. Це вносить свої корективи у можливість проживати десь більш-менш у санітарних нормах у наших будинках. Ці аргументи ми викладаємо і враховуючи те, що не маючи в будинках із чисто одним видом енергоносія електроенергія, жити набагато важче, чим там, де є газ, тепло.
І тому збільшення лімітів десь в останні часи наші пояснення ці приймаються, і ліміти, от як видно за останні 3 дні, якщо не буде втручання, я думаю, що нам дозволить вести більш-менш нормальний процес. Це враховується, ці аргументи ми надаємо, тому що одно джерело енергії це трошки гірше. В сільських населених пунктах трошки легше, де є пічне опалення, де люди зорієнтувалися заздалегідь.
Енергетична система України є єдиним організмом, і при пошкодженні мереж у будь-якій частині це відчуває вся країна. Саме тому на Закарпатті відсутнє електропостачання так само, як і в областях, що постраждали від обстрілів. Натомість у Закарпатобленерго постачають світло згідно тих лімітів, які доведені Укренерго.
Є такі в нас споживачі, які не задіяні в графіках, є, це правда. Вони зв'язані по різним напрямкам. Перше – це критична інфраструктура. Якщо десь наші мережі будувалися в мирний час для забезпечення схеми живлення тих споживачів, які повинні бути. Вихід звідси один. Критична інфраструктура або має свої додаткові джерела, і тоді ми не будемо впливати відключенням на їхні, тоді всі попадуть під відключення, поки вони не повністю забезпечили своє функціонування. Ці лінії і в ланцюжку, якщо є різні трансформаторні підстанції вулиць, вони не відключаються. Це перший напрямок. Чому? Це критичної інфраструктури, не буду називати, ви всі це прекрасно знаєте, від військових частин, лікарень, водовідведення, вода. І другий напрямок, який є заведений, ну, під так звану, це вже трошки технічна назва, є графіки, які ми повинні реалізовувати планові, стабілізаційні, так звані погодинні відключення. Вони напередодні розробляються, ви їх впроваджуєте. Слідуючи, якщо не вкладаються, бо є якась надзвичайна ситуація в мережі, значить на них дається графіки аварійних відключень.
Олександр Білак роз'яснив також питання щодо експорту електроенергії, яке наразі турбує багатьох жителів. За його словами, з Іспанії до Харкова налагоджена єдина енергосистема. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну нашу енергетичну систему від'єднали від країни-окупанта. Відтоді її приєднали до так званого Бурштинського острову Євросоюзу.
Всі перетоки, які існують з жовтня місяця, да, до жовтня місяця, коли в нас був надлишок як альтернативних джерел, так і станції всі працювали, споживання в країні було менше, це є нормально, був бізнес, Де експортом Україна займалася. Це нормально, без ніяких питань. Після настання дефіциту і от таких от руйнувань нашої мережі Україна експортом на даний момент не займається.
Наразі відхилення від графіків відключень складають до години. Втім, ліміти потужностей зростають щоденно. Саме тому у разі продовження такої позитивної динаміки, переконує Олександр Білак, закарпатці отримуватимуть постачання світла згідно щоденних графіків.
Триває судовий розгляд справи жорстокого вбивства молодого Михайла Глеби у Мукачеві. Чергове судове засідання вже в апеляційній інстанції зосередилося на дослідженні доказів. Серед іншого дослідили записи камер відеоспостереження та сліди крові. Наша знімальна група була на розгляді, тож далі більше. Відбулося чергове засідання онлайн Львівського апеляційного суду у резонансній справі вбивства молодого хлопця Михайла Глеби у Мукачеві. Трагічна подія трапилася ще в січні 18-го року. На останньому засіданні апеляційного суду досліджували докази по справі. Суд задовольнив клопотання сторони захисту про дослідження записів з камер відеоспостереження.
Суд, заслухавши позицію учасників розгляду, ухвалює дослідити даний запис.
За результатами дослідження відео у суду виникли зауваження щодо інформативності відео.
На відео ми бачимо візуально темну пору року, вулиця, яка освітлюється ліхтарями, дорога, справа зліва паркани і будівлі. Поки що нікого немає. Суд звертає увагу, що на даному відео немає ні дати, ні години, коли відео проводиться, не зазначено, на якому технічному носію це записано. Поки що є картинка вулиці. Хтось може прокоментувати, що це за вулиця, якщо хтось відомо? Захарченко, захисник. О, іде особа, вдягнута в шапці, ззаді видно плечі, ноги і більше нічого, обличчя не видно.
У відповідь на зауваження суду представники потерпілої та прокурор зазначили, що на суді першої інстанції це ж саме відео мало всі зазначені деталі. Відсутність їх наразі пов'язують з різним програвачем відео. До обговорення запису долучилися обидві сторони.
Я думаю, що це навіть не особа, яка вчинила злочин, так як дана людина навіть не оглядалася. Я думаю, що
Бішко, ми зараз відео оглядаємо не про особу, яка вчинила злочин.
Ну,
Потерпіла ствердила, що на цьому відео вона впізнала вас. Що ви можете з цього приводу сказати?
Вказаний відеозапис в суді першої інстанції переглядався за участі також свідків. Свідки впізнали Бішка як особу, яка рухається на вказаному відеозаписі.
Також дослідили висновки судових експертиз, чи не найважливішим доказом по справі – кров на килимку в таксі. Проте сторона потерпілої також подала клопотання про дослідження раніше недопустимого судом доказу крові під нігтями підозрюваного.
В апеляційних скаргах, як мої, так і в апеляційній скарзі мого колеги Бухтоярова, зазначено про те, що суд безпідставно визнав цей доказ недопустимим. І саме тому просив Бухтоярова дослідити цей доказ. І він визнаний недопустимим у зв'язку з тим, що протокол відібрання, саме цей протокол від 6-го.
Зрозуміло. Потерпіла, чи у вас є якісь доповнення в зв'язку з оголошеним документом?
Ні, ваша честь, нема.
Немає. Адвокат Захарченко.
Ваша честь, до даного висновка у нас немає ніяких питань. Всі питання і підставою фактично того, що він визнаний був недопустимим доказом, стало те, що під час освідування не було залучено понятих, були відібрані дані зразки, після чого це було відібрано дані зразки, які були підставою для проведення експертизи, тобто піднігтьовий зрізи нігтів. Після чого, відповідно до показів експерта Поган, він передав, упакував дані нігті в папер і передав.
Ну, ви це говорили при своєму поясненні, адвокат Захарченко.
Так, ваша честь.
Тобто ви вважаєте, що судом першої інстанції дотримано вимоги КПК і підставно визнати доказ недопустимим, так?
Також відмовили у повторному клопотанні сторони захисту про допит свідка-таксиста, адже досліджувалося ще в суді першої інстанції. Після дослідження доказів суд оголосив перерву. Мати загиблого сподівається, що наступне засідання нарешті поставить крапку у багаторічній судовій тяганині. Підозрюваний у вбивстві Бішко продовжує перебувати під вартою. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону затримали двох жителів Одещини, які мали намір зануритися у крижану воду Тиси. Відчайдухів виявив наряд відділу прикордонної служби «Ділове». Затримані планували незаконно потрапити в Румунію, попри усі ризики, пов'язані з подоланням річки з крижаною водою, потужною течією та встеленим кам'яними брилами дном. Щоб зменшити наслідки переохолодження, порушники планували обмотатися харчовою плівкою. Чоловіки хотіли збільшити шанси на виживання, приклеївши до тіла дитячі надувні круги. А сухий одяг, особисті речі, документи та кошти планували зберегти, замотавши у мішки для сміття. На порушників склали документи адмінпровадження. На Закарпатті загинуло двоє людей через чадний газ від генератора. Випадок стався о 20:50 в місті Виноградів по вулиці Висоцького. В управлінні ДСНС Закарпаття зазначають, загинули чоловік та жінка 57-го та 62-го років народження. Попередньо причина загибелі – отруєння чадним газом, отримане внаслідок роботи генератора.
Уже з виїздом на місце події працівників поліції розглядається як основна із версій загибелі людей, це якраз власне отруєння чадним газом через роботу генератора. Оскільки у гаражному приміщенні, який суміжний із житловими кімнатами будинку, власне був розміщений генератор і він знаходився у закритому середовищі. Було відчутно запах чадного, ну, точніше, продуктів роботи даного механізму. Саме ця версія і попередньо вважається причиною загибелі літнього подружжя.
На Свалявщині злодій побив та пограбував чоловіка. До поліції надійшло повідомлення від медиків, що каретою швидкої до них доставили жителя села Драчино Мукачівського району. За повідомленням, у чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму, множинні садна обличчя та забій м'яких тканин нижніх кінцівок. Встановили, що на чоловіка напав грабіжник. Останній побив потерпілого і відібрав наявні грошові кошти. Після цього фігурант зник у невідомому напрямку. Поліцейські встановили, що до пограбування може бути причетний 23-річний односелець потерпілого. Його швидко розшукали і доставили до місцевого відділення поліції. Наразі вже зібрали достатньо доказів і повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину. Новий депутат у сесійній залі. В Ужгородській міській раді сьогодні під час чергового засідання сесії склав присягу новий депутат Віктор Нергеш. Віктор Вікторович став наступним за черговістю кандидатом у депутати Ужгородської міськради за списком партії «Твого міста» замість Юрія Васильовича Мандича, який нещодавно помер. Які рішення приймали разом з новообраним, дивіться далі.
Відмовити в наданні земельної ділянки в постійне користування жителям ОСББ за адресою Генерала Свободи 7. Це питання сьогодні винесли на розгляд сесії Ужгородської міської ради. У сесійній залі зібралися мешканці ОСББ, яких турбує доля землі для майданчиків біля будинку. Вони разом з частиною депутатів відстоювали важливе для всіх питання.
Реально ми не віримо в те, що хтось щось нам зробить. У нас вже є там майданчики, і ми беремося за те всі разом, всі будинки, всі ОСББ, щоб їх ремонтувати, бо вони є вже зараз у жахливому стані. Пане Богдане, перед виборами ви до нас приходили у двір і обіцяли зробити нам тротуари, обіцяли нам відремонтувати ці майданчики. Пройшло вже багато років. У нас тротуари, коли заливає дощ, ми на лодках перепливаємо. Я підходжу, питаю, як би це можна зробити співфінансування, немає коштів. Так само буде з цими майданчиками. Постійно не буде коштів, а ми беремо на себе у свою відповідальність зайнятися цією територією, цими майданчиками, ремонтувати їх. І не лише ці майданчики. Ми вже дуже багато за півтора року, як ОСББ, зробили в кожному будинку.
Стосується не тільки ОСББ Генерала Свободи 7, а всього мікрорайону на 800 квартир вулиць Можайського, Генерала Свободи та 8 березня. Цей мікрорайон має один спортивний майданчик, який зараз мав 10 років в судах, а зараз ОСББ Генерала Свободи намагається отримати в постійне користування. У мене прохання до колег підтримати критично постійної комісії з питань ЖКГ, надати земельну ділянку в постійне користування цього ОСББ.
Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв пропонував змінити цільове призначення земельної ділянки, аби створити тут зону рекреації. Натомість після тривалих баталій ужгородці все-таки відстояли своє право на землю. Депутати передали її у постійне користування без зміни цільового призначення.
10 років нашого життя пішло на те, щоб ми в судах постійно виборювали це право. Не просто фактично, бо реально ми фактично користуємося, але і оформити це юридично.
Були різні дискусії, була одна з така проєктів така пропозиція, що можна було залишити за міською радою цю земельну ділянку, змінити цільове призначення і зробити детальний план цієї території виключно для рекреації, що там неможливо в майбутньому не бути ніякої забудови. Під час дискусії стало можливо всім з цього приводу виступити і прийняли рішення, щоб піти на зустріч жителям цього мікрорайону, там дійсно, напевно, декілька тисяч мешканців проживає, і передати цю земельну ділянку саме для ОСББ.
В Ужгороді діє заборона використання вивісок, освітлення та освітлюючих елементів. Втім, за словами депутатів, деякі підприємці такої заборони не дотримуються. У сесійній залі виступив працівник поліції, який пояснив порядок дій у разі недотримання такої вимоги.
Да, дійсно, у нас триває вже відпрацювання тиждень, як ви кажете, ми нікого не кошмаримо. Є спільні у нас патрулі райуправління, управління патрульної поліції, також залучена у нас муніципальна варта. Є такі випадки, як ви кажете, в нічний час горять дійсно вивіски. Наші працівники або патрульні підходять, роблять зауваження, роз'яснюють іще раз, що треба виключити вивіски. Якщо такий заклад закритий, є загальна група, куди фоткається заклад, пишеться адреса. Зранку йде туди муніципальна варта, ще раз пояснює, що в нічний час треба виключати.
Сильні дощі, які випали на вихідних в Ужгороді, спричинили чимало незручностей для місцевих. Деякі вулиці буквально потопали у воді. Міський голова Богдан Андріїв пояснив, чому щоразу під час негоди виникає така ситуація.
Це така форс-мажорна ситуація, коли випадає за короткий період часу велика кількість опадів. Тому ні одна система зливна, ні в нашому місті, ні в інших містах з цим справитися не може, не справляється. Називається такий термін у водників, як підпір Зливної каналізації. Тому є місце вище, місце нижче. Якщо фізику вчили, розумієте, що вода давить зверху вниз, тому там воно піднімається, тому що неспроможна вся система в такий короткий термін цю всю воду перекачати або злити, де вони зливаються у наші очисні системи.
Також сьогодні в залі представили нового депутата. Віктор Нергеш став наступним за черговістю кандидатом у депутати за списком партії «Твого міста».
Відтепер у Дії можна змінити місце проживання та скасувати статус внутрішньо переміщеної особи. Нові послуги повністю автоматичні. Ними можуть скористатися українці, які мають довідку переселенця в Дії. Для зміни місця реєстрації необхідно фізично перебувати на місці тимчасового місця проживання, щоб підтвердити геолокацію. Особливий музей відкрили у Хустській спеціальній школі перших-третіх ступенів. Серед цікавих експонатів – слухові апарати, якими учні користувалися тут 70 років тому. Тут навчаються діти з вадами слуху, тож ідея створення такого місця у школі виникла у директорки навчального закладу недарма. Колектив завзято підтримав ініціативу. Відкрили музей на ювілейний день народження школи – 70-річчя спеціального навчального закладу.
Апарати такі були під'єднані до кожної парти, до кожної дитини. Дитина одягала отакі навушники на вуха, і це була як стаціонарна апаратура, вона була під'єднана як петлею до кожної парти. Біля кожної дитини був мікрофончик, так посередині стояв, і дитина могла чути і себе, і вчителя.
На такому стаціонарному обладнанні близько 70 років тому отримували ази науки учні з особливими потребами в Хусті. Нині спеціальна установка, яку використовували для діток із вадами слуху, розміщена в новоствореному музеї у Хустській спеціальній школі перших-третіх ступенів. Разом з ним тут представлені слухові апарати від найстаріших до сучасних.
Самі давнішні ці от апаратки, бачите, вони <clears throat> тут вже, мабуть, не вся частина його є. Потім згодом з'явилися такі більш досконалі вже апаратики, які, ну, аналог зараз їхній використовують також діти, беруть на вушко, ви могли бачити у наших дітей, під'єднують, робиться індивідуальна слухова вкладка, і щоб діти краще чули, от бачите, це вже більш такий сучасний апаратик іде, більш менший. Ці всі апарати ми позбирали тут у нас у школі, що це колись хтось носив із наших дітей, наших випускників, вони вже якби залишилися тут у нас.
Вихованці Хустської спеціальної школи перших-третіх ступенів із зацікавленістю роздивляються представлені експонати. Кажуть, це історія їх краю і кожен повинен її знати.
Було п'ятниця, і я сюди прийшов на виставку. І, ну, то було гарно, тому що то є, ну, Ваги, ваги.
Угу. А що з ними треба робити?
Ну, например, что-то тяжело поставить. Например, то яйце, а то два игрушки.
Саме цікаве, це як носили ці старовинні апарати. Саме цікаво, як ці маленькі діти з садочка спали на цій колясці.
Ініціатором створення музею стала директорка навчального закладу Жанна Микитюк. Урочисто відкрили музей 24 листопада. Ця дата не випадкова, позаяк цього дня школі виповнилося 70 років.
Спочатку ми збирали матеріали, систематизували, а потім завдяки працівникам нашої школи організували от таку залу, таку музейну залу. Вона систематизована, це шкільний реманент, це є інвентар, який стосується класного приміщення, це предмети побуту, в якому проживали учні багато років тому назад, в минулому столітті. Це предмети, які стосуються кухні, харчоблоку тодішнього, тобто речі, які слугували в побуті і в навчанні та вихованні дітей у минулому столітті.
Деревообробний верстак, він старий, ми його знайшли на горищі у нас у школі, то ми вирішили його також поставити сюди в музей. Ну і там різні речі, також рубанок такий 50-х, 40-х років, коловорот, ну, що було таке більш-менш старе, старовинне, чим дітей вчили в 50-х роках, коли відкрилася школа, то ми знайшли і передали сюди в музей.
Надалі тут планують примножувати експонати зі всіх куточків Закарпаття та організовувати екскурсії для учнів навчального закладу.
Закарпатський рятувальник виборов бронзу на чемпіонаті Європи з гирьового спорту. Рятувальники мають свого Івана Силу. Це командир відділення перечинських вогнеборців Сергій Яким. Він став бронзовим призером у двоборстві. Вагова категорія до 87 кілограмів на чемпіонаті Європи з гирьового спорту. Вони проходили з 8 до 11 грудня в польському місті Жешув. А збірна команда Асоціації гирьового спорту України в підсумку посіла друге загальнокомандне місце, поступившись тільки італійцям. Третіми були господарі змагань. Усього в турнірі взяло участь 150 досвідчених гирьовиків із 16 держав. Зараз Сергій у вільний від служби час активно готується до аналогічного світового турніру, який має пройти влітку в сусідній Угорщині. Тож бажаємо успіху нашому чемпіону. На цьому все. Дякую за увагу. Більше нам мирних новин. До зустрічі і хай щастить.